А що взагалі робить нас нами? От замислювались колись, чому в однакових ситуаціях одні люди спокійні, як скеля, а інші вибухають, як вулкан? Відповідь, як не дивно, криється глибоко всередині, в біології нашого мозку. Сьогодні ми спробуємо розібратися, як саме оце наше залізо та софт нервової системи створюють абсолютно унікальну особистість кожної людини.
Ну, справді, чому хтось без вагань стрибає з парашутом, а інший десять разів перевірить, чи замкнув двері? Чому одні заряджаються енергією в галасливій компанії, а інші відновлюють сили тільки наодинці? Це ж не просто свідомий вибір, це результат такого собі унікального біологічного коктейлю в нашій голові. Давайте подивимось, з яких же інгредієнтів він складається.
І знаєте, ця думка філософа Гельвеція, вона ж просто в яблучко. Вона ідеально підкреслює головну ідею. Ми не запрограмовані роботи. Наша особистість – це такий дивовижний танець між тим, з чим ми прийшли в цей світ, і тим, що ми в ньому пережили. Тож давайте почнемо саме зі стартових умов.
Отже, частина перша – це наші заводські налаштування. Це те, що вбудовано в нашу нервову систему від народження. Той самий вроджений біологічний проект, який визначає, чи буде дитина з перших днів життя спокійною, чи, навпаки, дуже активною і допитливою.
В основі всього цього лежить так звана вища нервова діяльність, або скорочено В Н Д. Щоб було простіше, уявіть собі операційну систему нашого мозку. Ну, як Windows чи iOS на комп'ютері. Сама по собі вона не визначає, які програми будуть встановлені, але вона керує абсолютно всіма базовими процесами, як ми сприймаємо інформацію, як реагуємо на щось і як пристосовуємося до змін.
І як же ця операційка працює? А все доволі просто. Вона базується на двох головних процесах, які можна уявити як педаль газу і педаль гальма. Збудження – це наш газ, воно заводить мозок, змушує діяти. А гальмування – це, відповідно, гальмо. Воно заспокоює, пригнічує реакції. І весь наш характер – це, по суті, такий собі унікальний стиль водіння, постійний баланс між натисканням на ці дві педалі. І от саме те, як поєднуються ці педалі, і визначає те, що ми називаємо темпераментом. Ідея ця, до речі, дуже давня, ще з античності, але тут ми бачимо її біологічне коріння. От, наприклад, холерик – це людина, у якої педаль газу завжди натиснута сильніше за гальмо, звідси й вибуховість. Флегматик, навпаки, має сильні, але повільні обидва процеси. Його важко вивести з рівноваги. А от меланхолік має слабкі і газ, і гальмо, тому будь-який сильний подразник може його, так би мовити, перевантажити.
Ну що ж, із залізом, здається, розібрались. Але ж навіть найпотужніший комп'ютер – це просто купа металу без програм. Тепер подивимось, як наш досвід, наше життя встановлює на це залізо унікальний софт, буквально змінюючи саму структуру мозку.
Ключовий механізм цього навчання – це умовний рефлекс. Звучить якось по-науковому, правда? Але насправді це просто здатність мозку створювати асоціації. От згадайте, запах свіжої випічки раптом нагадує про дитинство у бабусі, або якась мелодія викликає щемливий сум. Оце і є результат роботи умовних рефлексів, які колись зв'язали ці нейтральні речі з якимись важливими подіями.
Ну і, звісно, класичний приклад, який всі пам'ятають ще зі школи – експерименти Павлова з собаками. Схема на екрані якраз показує, що ж відбувалося в мозку тварини. Спочатку лампочка – це було просто світло, нічого особливого. Але коли її раз за разом вмикали перед тим, як дати їжу, мозок собаки буквально проклав новий нейронний шлях. Він створив міцний зв'язок – світло дорівнює їжа.
Ось як це працює, крок за кроком. Спочатку є природна, безумовна реакція, потім до неї прив'язується якийсь нейтральний сигнал. Через постійне повторення в мозку формується новий тимчасовий зв'язок. І врешті-решт цей нейтральний сигнал сам по собі починає викликати реакцію. Найважливіший висновок тут – досвід – це не щось абстрактне, він фізично перебудовує наш мозок.
Але якби ми були просто сумою рефлексів, то не дуже б відрізнялися від тієї самої собаки Павлова. У людини є унікальне оновлення, такий собі потужний апгрейд, який дозволяє нам мислити на зовсім іншому, недосяжному для тварин рівні.
Вчені називають це двома сигнальними системами. Перша є і в нас, і у тварин. Вона реагує на прямі сигнали. Бачимо яблуко – хочемо їсти. А от друга, суто людська, працює із символами. Ми можемо почути слово «яблуко» і уявити його, навіть не бачачи. Ми можемо говорити про свободу чи справедливість. Це ж абстрактні ідеї, їх не можна торкнутися. Оце і є неймовірна сила слова.
І ця наша унікальна здатність, звісно ж, має свою адресу в мозку. Наші центри мови, логіки, аналізу переважно розташовані в корі лівої півкулі. Саме ця частина мозку дозволяє нам оперувати словами, числами та іншими абстрактними поняттями.
І цей апгрейд – це ж не просто дрібниця, це справжня суперсила. Саме завдяки здатності мислити абстрактно ми можемо аналізувати помилки минулого, планувати майбутнє, створювати науку, мистецтво, будувати міста. По суті, вся людська цивілізація стоїть на цьому фундаменті.
І наостанок, давайте зазирнемо в машинне відділення нашого мозку. Подивимось, як він підтримує свою роботу, перетворює досвід на спогади і, врешті-решт, породжує те, що ми називаємо свідомістю.
Наші спогади не з'являються одразу в готовому вигляді. Спочатку є сенсорна пам'ять – це такий миттєвий знімок, як спалах фотоапарата. Те, на що ми встигли звернути увагу, потрапляє в короткочасну пам'ять, це ніби наш робочий блокнот, ну, наприклад, номер телефону, який ми тримаємо в голові, поки його набираємо. І лише найважливіша інформація після спеціальної обробки потрапляє до довготривалого архіву, нашої особистої бібліотеки знань та досвіду.
А де ж відбувається оця обробка і перенесення даних з блокнота в архів? А от тут найцікавіше. Переважно, коли ми спимо, тому що сон – це не просто відпочинок. Це активний процес, така собі нічна зміна в нашому мозку. Саме тоді він розкладає по полицях усе, що сталося за день, зміцнює важливі зв'язки і готується до завтрашніх викликів.
І це не просто теорія. Погляньте на ці графіки мозкових хвиль. Це доказ. Активність мозку під час сну, особливо у так званій фазі швидкого сну, коли ми бачимо сновидіння, може бути такою ж високою, як і під час бадьорості. Саме в ці моменти, як вважають вчені, і відбувається найважливіша робота зі збереженням наших спогадів.
І ось ми знову повертаємося до головного питання. Якщо наша особистість – це суміш вроджених налаштувань, набутих рефлексів, сили слова і навіть того, як наш мозок працює вночі, то де у всьому цьому справжні ми? Що залишиться, якщо прибрати всі ці біологічні процеси? А можливо, відповідь саме в цьому унікальному поєднанні і криється – запитання, над яким точно варто подумати.